Артикуляційна гімнастика «Їжачок та кротик». Слухай та повторюй за мною. Йшов собі їжачок, уся шубка з голочок. Роби, як я, голочку. Кротик з нірки виліз, так вони зустрілись. Бачиш, в мене є лопатка. Я будую собі хатку. Зробили лопатку. А для чого, їжачок? Маєш стільки голочок? Ти лопаткою працюєш, нірки риєш, щось будуєш. А для мене ці голки – порятунок від вовків. Добудую свою хатку, відпочине хай лопатка. Хоч гострі в тебе голки, ти заходь до мене в гості. Є цукерочки у мене і малинове варення. Самоварчик є і чашки. Вип'єм чаю залюбки.